Чудова інтелектуальна книга Ростислава Семківа «Як читати класиків». Вона про літературу в цілому, про те, чому нам подобаються, не подобаються тексти, як писали класики в різні часи. Оцей розділ мені також дуже сподобався. Дивіться, Дефо і Дюма «Прості авантюрні історії», про те, що більшість людей саме надає перевагу ось таким текстам, в яких яскравий сюжет. І тут момент, який мені просто я не можу не згадати, це те, що Дюма написав 100 романів за життя, наприклад. Так? Скоріше спонукає людину, яка не є філологом, яка вже доросла людина, але яка любить читати, прочитати більш якісну літературу, більш глибоку, відірватися від цього рівня, на якому ми знаходимося, рівня гумористичних детективних романів, і піднятися вище, почитати от латиноамериканську прозу Кортасара, Амаду, Маркеса. Причому він аналізує, цей розділ також мені дуже сподобався, аналізує, у цих авторів є складніші і простіші тексти. І, відповідно, якщо Жоржа Амаду ви прочитаєте легко, це одна з моїх улюблених книг, то от у Маркеса є «100 років самотності», які я не змогла прочитати. І в той же час у Маркеса пропонують прочитати його мелодраму. Так, от, так, де воно тут? «Кохання під час холери». Іронічна і дотепна мелодрама Маркеса. Скажу чесно, брала книгу, думала, що може не сподобатись, але книга мені дійсно зайшла, я дуже задоволена, що я її взяла, що я її читаю. Можу порівняти читання книги як дуже таку цікаву дискусію з освіченою людиною на цікаву для нас обох тему про літературу. І ця людина явно знає більше, ніж я, і ось він ділиться тим, що він знає, тим, що він прочитав. А я з чимось погоджуюсь, з чимось не погоджуюсь, щось мені просто дуже цікаво. Як для такого книгожера, так, що цікаво, це прочитати точку зору літературознавця. Ви ж читали ці всі книги, у вас є своя думка, от можете порівняти, а що ж думає Ростислав Семків, так? Людина, який є видавцем, який викладає літературу, літературознавство, який багато прочитав, у якого велетенський досвід, який спілкується із письменниками. У Ростислава Семкова дуже цікава така незвичайна манера викладу у тексту, нон-фікшн. Тобто це не той нон-фікшн, до якого ми звикли, написано так просто, легко читається. У нього трошки такий ускладнений пафосний текст, така манера. Спочатку вона трошки ріже, потім до неї звикаєш. Є гумор, так, якийсь гумор смішить, якийсь гумор, ну, не для мене. З іншого боку, він прямо в цій книжці і каже, що ну, може бути щось не ваше, до чогось ви, можливо, не доросли і потім доростете. Насправді, оця книга мені би дуже зайшла, коли я була студенткою. У мене дуже якісна гуманітарна освіта, але вона не літературна, не філологічна.
Отже, що класного є в цій книзі? Є співрозмовник інтелектуальний, класний, який розбирається в літературі. Є гумор Ростислава Семківа на тему літератури. Іноді такий, ну, тонкий гумор, я б сказала. Є цікаві факти із біографії письменників. Зокрема, те, що, наприклад, Дюма написав 100 романів. А мені, як письменнику, яка написала два романи, і тут 100 романів, так? Наскільки вони в нього динамічні, авантюрні, яким він був продуктивним автором. А пан Ростислав трошки підсміюється над такою продуктивністю цих письменників. Він також говорить про те, що про Робінзона Круза ми знаємо, я, наприклад, знаю тільки один роман про Робінзона Круза, а їх було 5 частин. Тому що після того, як роман був дуже успішним, автор його вирішив на цьому успіху цей успіх продовжити і написав ще 4 томи. І, в принципі, вони в різних ситуаціях показують, обігрують тогочасну реальність, і вони мають літературну цінність, але людям уже не зайшло. Ось такі примітки є. Також у книзі є цікава класифікація, яка дозволила мені задуматись, от чому деякі тексти романи, я не змогла прочитати 18-20 років, але я, ну, для себе вирішила, що, ну, вони нудні, так? А насправді Ростислав Семків говорить про те, що вони для мене на той момент були заскладні. І, можливо, зараз варто за них взятися і подивитися на них іще раз. І от він виводить свою класифікацію текстів, у них різний функціонал, різне призначення. І в цій класифікації можна, по-перше, побачити місце своєї творчості, на якому ти рівні. По-друге, зрозуміти, <laughs> до якого рівня ти вже інтелектуально досягнув, чи можеш ти вже читати тексти Умберто Еко із задоволенням і отримати від цього задоволення, чи ти все-таки на рівні авантюрних романів залишився, де динамічний сюжет, гумор і все легко, ну, тобто рівень легких текстів. Ну, от, порівняти, тут у нього є списки літератури, що куди він відносить по важкості тексту. І можна так подумати, наскільки вже піднявся твій, розвинувся твій читацький інтелект. Ну і цікаво те, що пан Семків, він не засуджує тих людей, які ось надають перевагу легким текстам. Так? У нас стресове життя, нам іноді потрібно, складне життя потребує легких текстів, так? Але він говорить про те, що треба все-таки підніматися за цими щаблями і пробувати читати інші тексти, причому пропонує читати оповідання тих авторів. Наприклад, для мене була класна ідея, те, що якщо я не потягнула в свої 20 років 100 років самотності Гарсія Маркеса, то я ж можу взяти його оповідання, так? От якщо я боюся братися за цю книгу знову, я можу взятися і почитати його оповідання. Також він приводить тексти, які у Маркеса є гумористичними, іронічними. Читаючи цю книгу, однозначно починаєш зразу гуглити авторів, гуглити творів, що ти хочеш прочитати, яку ти прогалину у себе замітив, яку от ти вже думаєш, що ти вже потягнеш, і потягнеш не тому, що потрібно. Ну, знаєте, як в університеті я прочитала досить багато серйозної літератури, але я її ну, якби її потрібно було почитати, треба було там відзвітуватися, що ти її прочитав, бліснуть умом, виписати цитати, відповісти. А тут уже мова йде про те, що тебе ніхто не примушує. Також цікава концепція Ростислава Семківа, як же ж вчити тих дітей в школі, якщо вони не хочуть читати роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні» або «Чорну раду». От чесно, в школі я не прочитала «Чорну раду» і досі її не прочитала. І у нього є пояснення, що треба спочатку навчити читати на ельфах, на Гаррі Поттері. Тобто спочатку дитина повинна навчитися читати, бути настільки посидючою, щоб прочитати, ну, товсту книжку, так? Товсту цікаву книжку. І вже тільки наступним рівнем можна давати їй тонку нецікаву книжку, але у якої є глибший зміст, якісь культурні сенси в неї вкладені. В общем, книгу дуже рекомендую. Я би іще, от у мене виникла така думка, що варто, от, наприклад, читацькі літературні клуби. Вони, от мені здається, оцю книжку можна брати на літературний клуб, і взагалі вийде обговорення не так книги, як читання, що ви читаєте, що ви не любите, до чого ви доросли, які книжки ви покинули читати, які ви відклали. Також у Семківа тут є таке, що є покинути читати, це якщо книжка слабка, так? Ну, тобто вона погано написана і не треба її дочитувати. Існує в світі дуже багато класних книжок, не витрачайте на неї час. А є книга, яка от всі говорять, ну це Нобелівський лауреат, наприклад, там, чи Пуліцерівська премія, критики визнані назвали, що ця книга є шедевром, і вам вона не заходить. Так оце якраз означає, що з вами щось не так, і вам треба цю книжку відкласти і дорости до неї. Отака думка мені зустрілася вперше, і ну, я схильна з цим погодитись, наприклад, самокритично погодитись з тим, що якщо мені не зайшов Умберто Еко, то я ще до неї просто не доросла, і, можливо, треба взяти меншу творчість. Якщо там мені не зайшов Гарсія Маркес, то, можливо, треба взяти його інший твір. А я просто не знала, що є інші, простіші у нього твори, і не могла цього взяти до зустрічі з цією книжкою. Одним словом, якщо ви не є філолог, який вже просто того всього перевчився і так все знає, що у вас зацікавлення літературою, але не вистачає якогось такого співрозмовника, з одного боку глибокого, який краще знає, з іншого боку, який ну, не старається возвиситись за ваш рахунок і пояснити, що якщо ви щось не читали, то це все, ви вже інтелектуально недорозвинена людина. Якщо ви любите фентезі, то все, господі, вам нема що робити в інтелектуальних колах. Тобто автор цієї книги допускає, що читати можна мати інтерес до авантюрної прози, до гуманітарної, гумористичної прози і при цьому бути інтелектуально розвиненою людиною, але він вас штовхає розвиватися і все-таки підніматися за тими рівнями і за тією класифікацією, яку він тут подає, щоб дорости до прози, в якої немає сюжету, але вона складна, важка, інтелектуальна і за яку даються Нобелівські премії.
Хочу звернути увагу на ось цю табличку, вона підсумовує попередній розділ. Тексти за складністю поділяються, і ось ви можете проаналізувати себе як читача, які ви любите читати твори, до якого рівня ви доросли, так? І другий момент, можете проаналізувати свої тексти письменницькі, на якому рівні ваші тексти. Я для себе зрозуміла, що мої тексти зараз на ось цьому рівні, інтенсивний сюжетний текст. Ось, можливо, ще ось сюди вони наближаються трошки. А як читач, я зазвичай, от, якщо я постійно читаю на цьому рівні, то піднімаюся, як правило, до цього рівня, і улюблені мої твори, вони знаходяться десь приблизно на цьому рівні. Коли я розказую про свої улюблені твори, то вони десь тут. Ось тут мені тут вже складно читати, і я не так уже й багато прочитала із важких та експериментальних текстів, тобто є куди рости.